Казка про букву Л. Жила була в абетковому містечку елегантна буква Л. Вона мала витончений вигляд і мелодійний голос. Ел дуже любила читати казки та мріяла про власні пригоди. Одного сонячного ранку вона вирушила на прогулянку подивитися, що цікавого є за межами її звичного будиночка. Буква Л опинилася на безмежному лавандовому полі. Аромат лаванди наповнював повітря, а фіолетові квіти тягнулися до горизонту. Працьовиті бджілки збирали солодкий нектар, а ніжні метелики пурхали над квітами. На лавандовому полі буква зустріла граційного лелеку. Привіт, букво Л. Я лелека, птах, що високо літає і багато бачить. Хоч я й не вмію розмовляти словами, як ви, букви, але у нас, лелек, є своя мова. Ми клацаємо дзьобами, щоб вітати один одного, виражати тривогу чи захищати гніздо. Ці звуки чутно далеко, і вони зрозумілі кожному лелеці. А хочеш, я розкажу тобі про світ з висоти пташиного польоту та про моє життя? Звичайно, хочу, отказала буква. Знаєш, Ел, мої крила створені для того, щоб долати величезні відстані. Щовесни я лину з теплих країв до рідної землі, до свого гнізда. Бачу внизу ліси, луки, річки та озера, що здаються такими маленькими. А восени знову вирушаю в далеку путь, де сонце гріє навіть взимку. Я бачив стільки різних земель, стільки дивовижних краєвидів, але краще, ніж на рідній землі, нема ніде. Дякую тобі, лелеко, за цікаву розповідь. Тепер я можу розказати іншим буквам про життя лелек, сказала Ел і помандрувала до лісу, який починався одразу за лавандовим полем. Йшла Ел лісовою стежкою, і на лісовій галявині буква побачила великого звіра з розкішними рогами. Це був лось. Здрастуй, букво Л, радий тебе бачити у нашому чудовому лісі. Це мій дім, і я знаю тут кожну стежку, кожне дерево. Я люблю бродити між високих лип та кремезних дубів.
Увечері тут так тихо, лише линуть ніжні звуки вітру. Бачиш мої роги, це моя гордість. Кожної весни вони ростуть з новою силою. Я використовую їх, щоб захищатися та показувати свою міць іншим лосям. А мої довгі ноги дозволяють мені легко пересуватися навіть крізь густі зарості лози та високу траву на луках. Знаєш, букво Л, ми дуже добре плаваємо. Навіть наші великі роги не заважають нам триматися на воді, продовжував свою розповідь лось. Раптом з-за кущів вибігло маленьке лисеня. Він заглядав під кожне дерево, кожну травинку. А потім сів серед галявини і заплакав. Що трапилось? Стривожено запитала буква. Я загубив свою улюблену іграшку, літачка. Не сумуй, лисенятко, ми обов'язково знайдемо твого літачка, підбадьорив його лось. Вони разом обійшли всю галявину, але літачка ніде не було. І тут лось згадав. Я бачив щось схоже біля старого кошика з лози, неподалік струмка. Вони швидко побігли туди. І справді знайшли маленького літачка. Лисеня дуже зраділо. Дякую вам, це моя найулюбленіша іграшка. Уже вечоріло. Ел попрощалася зі своїми новими друзями та вирушила додому. Її серце було сповнене радістю від нових знайомств та добрих справ. Вона зрозуміла, що справжні пригоди чекають на кожному кроці, варто лише бути відкритим до світу та готовим допомогти іншим. Повернувшись до абеткового містечка, Ел розповіла своїм друзям буквам про чудову прогулянку та нових друзів. І відтоді вона стала ще більш уважною до навколишнього світу, знаючи, що кожна зустріч може стати початком нової цікавої історії.